На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Цьогоріч Україна вперше відзначає восьме травня в колисці європейської традиції, як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Радянська традиція святкувати дев'яте травня відійшла в минуле, а дев'яте травня як День перемоги в Україні скасовано. З цієї нагоди у Шепетівці відбулось покладання квітів до меморіального комплексу, щоб вшанувати пам'ять усіх борців з нацизмом, загиблих та всіх жертв воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки Другої світової війни, яка стала можливою через змову нацистського і радянського режимів. восьмого травня начальник ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Загалом до очільника області звернулось вісім заявників. Зокрема, звернення стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування та соціально-побутові потреби, визнання підприємства критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, щодо правильності нарахування пенсій та субсидії, запобігання повної руйнації житлового будинку, зрізання дерев біля лінії електропередач за адресою проживання заявника та невиконання судових рішень стосовно поновлення на роботі. Начальник ОВА вислухав усіх заявників та надав їм роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Також за результатами прийому посадовець дав доручення відповідальним особам щодо опрацювання звернень та надання заявникам вичерпних відповідей у порядку, передбаченому чинним законодавством. другого травня у Шепетівці на базі комунального підприємства стартував проєкт «Сталеві магнолії». Детальніше дивіться у сюжеті. Уже другого травня на базі Шепетівського РЕП двадцять учасниць групи практики занурювались у світ лекцій та практичних занять. Кожна отримала мерч із символікою проєкту, екосумку, блокнот та ручку, необхідні для навчання. Їхні наставники Сергій Мельник та Ганна Зубарева, відомі фахівці в галузі благоустрою та ландшафтного дизайну, поділилися своїм багаторічним досвідом у вирощуванні різних видів рослин. Фахівці ознайомили їх із важливими аспектами рослинництва, вчили обирати рослин та пояснювали їхні основні функції у справі озеленення території. Вони також розглянули психоемоційну складову взаємодії з зеленими насадженнями та надали інформацію про типи розмноження рослин. Захоплюючі лекції та живе спілкування допомогли учасницям здобути корисні теоретичні знання.
Сьогодні ми розпочали реалізацію проекту «Сталеві магнолії». Проект відбувається за підтримки ЮЛІТ програми джі ай зет в Україні. Міська рада активно долучається до співфінансування даної програми навчання.
Нам дуже приємно, що в такий складний час ми змогли консолідувати зусилля багатьох партнерів для того, щоб реалізувати проект на території нашої громади. В результаті ми вже маємо дві теплиці двадцять метрів для висадки квіткового матеріалу для нашої громади. Ми проводимо навчання серед жіноцтва, це внутрішньо переміщені особи, це дружини військовослужбовців, які крім навичок з вирощування квітів та озеленення територій, здобудуть, здобудуть і такі важливі навики ведення бізнесу в даній галузі. Тому учасникам, звісно, наснаги і витримки в навчанні. Ну, а я сподіваюся, що невдовзі в нашій громаді на кінець з'являться гарні сучасні клумби, і спільно з мешканцями ми будемо тому радіти.
А після обіду на них чекала ще одна цікава частина – практичні заняття в нових теплицях на території підприємства. Учасниці разом із тренерами розсаджували міскантус. Попереду на учасниць чекало ще чимало цікавих та пізнавальних занять з озеленення. Практичні заняття відбуватимуться у теплицях, які наразі вже є на території ШРЕПу. Метою проєкту є розвинути підприємницькі навички та забезпечити підтримку психологічної стійкості учасниць центру «Сталеві магнолії». У ході навчальної програми учасниці отримують знання з вирощування та висаджування рослин, в тому числі в умовах тепличного господарства, набудуть практичних навичок ландшафтного проєктування, середовища та організації підприємницької діяльності. Також групи працюватимуть над відновленням власного ментального здоров'я.
Проект триває чотири місяці. За результатами будуть також відзначені кращих з кращих, але то вже буде, певно, сюрприз, як завершальна стадія реалізації проекту. Крім того, хочу відзначити дієву співпрацю з громадською організацією «Астар», тренери якої будуть проводити навчання з нашими підопічними, які виявили бажання вчитися.
У проєкті задіяні жінки Шепетівської громади з числа внутрішньо переміщених осіб та дружин військовослужбовців. Дві групи учасниць активно працюватимуть із залученими кваліфікованими експертами, які допоможуть з теоретичним матеріалом та практичним досвідом. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Сапери Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили боєприпас часів Другої світової війни. По обіді восьмого травня сапери знищили вибухонебезпечний предмет. Авіаційну бомбу часів Другої світової війни було виявлено напередодні під час проведення земельних робіт за межами села Січинці Кам'янець-Подільського району. Варто зазначити, що з початку року на території Хмельниччини виявлено та знищено сто застарілих боєприпасів. Під час виявлення таких боєприпасів категорично забороняється брати їх до рук, наносити по них удари, робити спроби розрізати або розсікати їх, не кидати в вогнища, не розводити над ними полум'я. Телефонуйте за номером сто один чи сто два.
У Нетішині під час ліквідації пожежі в квартирі вогнеборці виявили тіло жінки. Вранці дев'ятого травня в місті Нетішин виникла пожежа в квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Повідомлення до служби порятунку надійшло о восьмій тридцять. По прибуттю до місця події рятувальники встановили, що пожежа в помешканні розповсюдилася площею шістнадцять квадратних метрів. Під час розвідки та гасіння вони виявили жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження без ознак життя. Пожежу ліквідовано о восьмій п'ятдесят п'ять. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Шановні громадяни, завжди пам'ятайте, недбало кинутий непогашений сірник або недопалок можуть призвести до пожежі. Не можна перенавантажувати електромережу одночасним включенням великої кількості електроприладів в одну електророзетку. Надійно ховайте від малюків сірники, запальнички. Не доручайте дітям стежити за включеним в мережу електричними і газовими приладами. Перед проведенням національного мультипредметного тестування рятувальники проводять обстеження приміщень навчальних закладів щодо організації безпеки. Зокрема, дев'ятого травня рятувальники Хмельниччини оглянули укриття в волочиських навчальних закладах Розсошанської, Вовковинецької територіальних громад та обласного центру. Працівники Де Ес Ен Ес перевірили стан забезпечення приміщень первинними засобами пожежогасіння, утримання в належному стані евакуаційних виходів та зовнішнього водопостачання, відповідності електромереж протипожежним вимогам. Наприкінці заходу рятувальники провели з освітянами інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки, порядку дій при сигналі повітряна тривога та виявленні небезпечних вибухонебезпечних предметів. На Ярмолинеччині поліцейські затримали чоловіка, який до смерті побив односельчанина. Зловмисником виявився сорокап'ятирічний місцевий житель. Слідчі вже оголосили йому підозру. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. сьомого травня у селі Коритна Ярмолинецької тергромади підозрюваний прийшов до сусіда і розповів, що на території свого домогосподарства виявив тіло чоловіка. Той, у свою чергу, одразу ж викликав поліцію. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що напередодні зловмисник разом з тридцятивосьмирічним односельчанином розпивали алкогольні напої. Між чоловіками з'явився конфлікт, в ході якого господар дому жорстоко побив свого гостя. Від отриманих травм потерпілий помер. Зловмисник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вбивство. Його затримали. Слідчі Хмельницького райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили сорокап'ятирічному чоловікові підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
восьмого травня близько третьої години ночі у селищі Білогір'я, що на Хмельниччині, сталася пожежа в деревообробному цеху. Зайнялося в електрощитовій і вогонь швидко поширився на площу сто п'ятдесят квадратних метрів. Підрозділи Де Ес Ен Ес, прибувши на місце події, розпочали гасіння. Через значну площу та велику пожежу на вантагу вогонь вдалося приборкати після чотирьох годин ранку. До гасіння залучалися вісім вогнеборців на двох одиницях спецтехніки. Ймовірно, спалахнуло через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроустановок та електромереж. На місці події травмованих та загиблих не було. дев'ятого травня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Хмельницькому на вулиці Гонгадзе виникла пожежа квартири на першому поверсі дев'ятиповерхівки. Прибувши на виклик, вогнеборці встановили, що палає в кімнаті на площу двадцять квадратних метрів. Ще до прибуття надзвичайників з помешкання самостійно евакуювалась двадцятишестирічна жінка з восьмирічною дитиною, однак обоє зазнали травмувань. Маму та доньку госпіталізовано у Хмельницьку обласну лікарню. Їм надається необхідна допомога. Пожежу ліквідовано о дев'ятнадцятій годині та не допущено її розповсюдження. Причини та обставини події з'ясовують правоохоронці. На жаль, дитина від отриманих опіків померла у лікарні. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали чергового закладчика. двадцятивосьмирічному наркоділку загрожує від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Подія сталася восьмого травня близько сімнадцятої години по вулиці Вокзальній. Під час патрулювання правоохоронці помітили чоловіка, який поводив себе підозріло. У ході спілкування останній повідомив, що з собою має згортки з синтетичним наркотиком. Солі він придбав через телеграм-канал, розфасовував по дозах і мав намір збувати методом закладок. Поліцейські затримали зловмисника. Наразі вирішується питання про оголошення фігурантові підозри. Слідчі дії тривають. Обізнаний значить врятований. Рятувальники провели заняття про небезпеку вибухівки. Фахівці Де Ес Ен Ес провели інформаційне заняття для школярів одного з навчальних закладів міста Шепетівки. Головна тема – детально пояснити підліткам правила поведінки під час виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів. На жаль, сьогоднішні умови життя в країні вимагають знання, як захиститись від вибухівки, вчасно реагувати на повідомлення про повітряну тривогу. Діти зобов'язані вивчати правила, які рятують життя. Рятувальники Хмельниччини проводять постійну інформаційну роботу з дітьми, аби уникнути наслідків від незнання поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Жителя Хмельницького району засудили до дев'яти років ув'язнення за вмисне вбивство. тридцятичотирирічний підозрюваний прийшов у гості до знайомого, де до смерті побив його. Суд визнав чоловіка винним. Подія сталася двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в селі Галатинці Гвардійської територіальної громади. Під час сумісного розпивання спиртного між двома знайомими виник конфлікт, під час якого тридцятичотирирічний чоловік завдав своєму опоненту численних тілесних ушкоджень. Від отриманих травм тридцятисемирічний господар дому помер на місці події. Тіло постраждалого сусіди знайшли другого грудня і одразу ж викликали поліцію. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Хмельницького районного управління. Тієї ж доби правоохоронці встановили особу нападника. Ним виявився односельчанин потерпілого, якого поліцейські затримали. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження та визнав чоловіка винним в умисному вбивстві. За скоєне він проведе за ґратами дев'ять років. Завжди в потрібному місці у потрібний час. На Хмельниччині поліцейський офіцер громади вчасно викликав медичну допомогу п'ятимісячному малюку. Дитину лихоманило, та батьки чомусь не поспішали звертатись до медиків, та й ліків удома не було. Добре, що в цей час до сім'ї з профілактичним візитом завітав поліцейський. Він одразу ж помітив неладне і викликав швидку. У Розсошанській територіальній громаді місцевий шериф Олександр Ніколайчук та ювенальні поліцейські постійно відвідують сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Під час одного із таких візитів поліцейський офіцер громади помітив, що п'ятимісячна дитина нездорова. Виявилось, у малюка лихоманка, а у батьків не було жодних ліків для пониження температури. Поліцейський одразу ж викликав швидку. Малюка з матір'ю госпіталізували. Наразі сім'єю займаються ювенальні поліцейські. Служба у справах дітей взяла родину під супровід. У Кам'янці-Подільському слідчі оголосили підозру чоловікові, який викрав з картки свого товариша майже двісті тисяч гривень. Зловмисник незаконно отримав доступ до рахунку потерпілого та привласнив собі всі заощадження. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Подія сталася на початку березня в Кам'янці-Подільському. До поліції звернувся місцевий житель, який повідомив, що хтось отримав доступ до його банківського рахунку та поцупив усі гроші. Правоохоронці встановили, що до крадіжки коштів з картки причетний тридцятидвохрічний товариш потерпілого. Виявилось, той дізнався код від банківської картки заявника та незаконно отримав доступ до його інтернет-банкінгу. Зловмисник декількома транзакціями зняв з рахунку потерпілого майже двісті тисяч гривень, які потім витратив на свої потреби. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили фігуранту підозри.
У Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувався сімнадцятирічний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого травня близько двадцятої години на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці, неподалік села Ружичанка. Зіткнулися вантажний автомобіль «Вольво», за кермом якого перебував шістдесятидвохрічний житель Івано-Франківської області, та мотоцикл під керуванням сімнадцятирічного хмельничанина. Внаслідок автопригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. четвертого-шостого травня Хмельницький обласний центр з гідрометеорології оголосив високий рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання відкритого вогню. Для запобігання і недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах рятувальники Шепетівщини за допомогою дрона здійснили аеророзвідку ситуації з пожежами на території Шепетівського району. Рятувальники наполегливо рекомендують не розводити багаття у лісі, не спалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, адже ці дії несуть за собою адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Служба безпеки запобігла новим спробам російської розвідки отримати актуальну інформацію про оборону Харкова. Найбільше агресора цікавили геолокації укріпрайонів з фортифікаційними спорудами та важким озброєнням Зе Ес У, які обороняють місто з північного кордону. Також ворог хотів дізнатися про місця базування мобільних вогневих груп Пе Пе О, що полюють на ворожі дрони у прикордонних районах області. Для отримання розвідданих окупанти залучили свого інформатора з кримінальним минулим, який проживав у Вовчанському районі Харківщини. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили російського інформатора і покроково задокументували його злочинну діяльність. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листувань із агресором. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. Служба безпеки затримала на Київщині зрадницю, яка на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф намагалася допомогти агресору захопити столицю України. Протягом березня дві тисячі двадцять другого року вона дистанційно передавала агресору геолокації підрозділів Зе Ес У, які обороняли мегаполіс. Найбільше ворога цікавили місця базування опорних пунктів, блокпостів та вогневих позицій важкої артилерії українських військ. Після провалу ворожого наступу на столицю нашої держави фігурантка згорнула розвідувальну діяльність та залягла на дно, щоб уникнути правосуддя. Втім, співробітники Ес Бе У все одно викрили зловмисницю, задокументували її злочинні дії і затримали у власному помешканні. У ході обшуку в помешканні затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для підривної діяльності на користь Ер Еф.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона перебуває під вартою. Зловмисниці загрожує довічне ув'язнення. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент російської розвідки, який діяв на Миколаївщині. Зловмисник коригував удари агресора по регіону із використанням фосфорних боєприпасів, реактивних систем залпового вогню «Град» та дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Він передавав інформацію у вигляді координат об'єктів та місцевості зі своїми рекомендаціями для нових або повторних ударів. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта у результаті спецоперації на території обласного центру у травні дві тисячі двадцять третього року. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для фотофіксації потенційних цілей та листування з агресором. За матеріалами Служби безпеки суд призначив зловмиснику п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.